Усім привіт! В ефірі синоптичні новини на 13 січня. З вами я, Марина Денисюк. Отже, розпочинаємо. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по всіх частинах області. На заході хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме до 2 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 4. На півночі області весь день буде хмарним. Удень піде дрібний сніг, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень сягатиме 2 градуси тепла, вночі знизиться до мінус 2. На сході регіону весь день буде хмарним, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть 1 градус вдень, вночі мінус 2. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовників ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень сягатиме 3 градуси тепла, вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 4. У центрі Вінниччини весь день буде хмарним. Синоптиків опадів не прогнозують. Температура повітря вдень – мінус 3. Вночі позначка опуститься нижче мінус 6 градусів. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Весь день мине без опадів. Температура повітря мінус 1. Вночі стовпчики термометра сягатимуть мінус 4. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе та до зустрічі на рідному телеканалі.